Церква не потрібна для спасіння. Ми можемо спастися, навіть якщо в останню...
Церква потрібна для спасіння.
Угу. Але ми можемо спастися все ж таки, навіть якщо все життя живемо будь-яким життям, останню хвилину ми приймаємо оце спасіння.
Угу. Але звідки ти почув це слово?
Навіть... Угу.
Завдяки церкві.
Угу. От саме для того нам потрібна церква.
Для чого потрібна церква? Да? Да. Церква, да. Церква – це є спільнота віруючих людей. Да? І один я не зможу витримати в цьому світі. Да? Да. Особливо зараз, коли ми маємо це суспільство, ну, яке дехристиянізовано. Україна не є християнською країною. Коли я живу в цьому суспільстві, я потребую підтримки. Я один не зможу, я один пропаду. Бо цей світ мене з'їсть. Да? Да, маєш бути багатим, маєш бути успішним. Якщо там ти не ту вагу маєш, яку там стандарту, ти вже там невдаха і так далі. Це те, чим нищить тебе світ. Да? І ти в цьому світі живеш. Да? І щоби втримати свою віру, ти потребуєш також церкви. Да? Церкви як спільноти.